У прем'єр-лізі Англії 8 листопада відбулася справжня феєрія. Одразу кілька драматичних кінцівок і гучних камбеків. «Тоттенгем» не змогли втримати перевагу наприкінці зустрічі з «Манчестер Юнайтед». Рішарлісон забив на першій доданій хвилині другого тайму. Але Де Ліхт на шостій доданій хвилині врятував «Юнайтед». Рахунок 2-2. «Everton» впевнено перемагають «Fulham» 2-0. Юве відкрив рахунок перед перервою, а Кін поставив крапку на 81-й. Один із найгарячіших матчів дня. West Ham Burnley, рахунок 3-2. Молотобійці здолали Burnley у справжній боротьбі. Вілсон і Соучек зробили свою справу, а переможний гол Вокер Пітерс оформив у кінцівці матчу. Sunderland забрали важливе очко «Arsenal». Каноніри не змогли втримати перевагу, і на четвертій доданій хвилині Броббі зрівняв рахунок. Мікель Артета буде злий. Упустили перемогу в компенсований час. Chelsea – Вулверхемптон. 3-0 Chelsea впевнено перемагають Вулвергемптон. Густо, Жоау Педро та Нетто по черзі розібрали оборону вовків. Це той Chelsea, якого від них чекають фанати. Агресивний, швидкий і результативний. Попереду ще 5 матчів. Подивимось, що зміниться в таблиці.